Наступна, чекайте хвильку, я перепрошую, я забув поділитися. Наступна наша лекція, тобто ця лекція буде присвячена необмеженим граматикам. Так само дуже така цікава термінологія і що це нам дає. Щоб дослідити зв'язок між рекурсивно перелічуваними мовами та граматиками, ми повернемося до загального означення граматики в попередніх лекціях. В означенні граматики, яке ми давали раніше, правилам виводу дозволено приймати будь-яку форму, але пізніше були зроблені різні обмеження, щоб отримати конкретні типи граматики. Ну, ось це загальне означення граматики, так? Якщо ми візьмемо загальну форму та не накладемо жодних обмежень, то отримаємо необмежені граматики. Означення. Граматика G називається необмеженою, якщо всі правила виводу ось мають такий вигляд. U виводить V, так? Де U – це є слово над множиною змінних та множиною термінальних станів, так? Не порожнє слово, а V – це будь-яке слово, включаючи порожнє над множиною змінних та множиною е, термінальних е, символів, перепрошую, я сказав, термінальних станів, термінальних символів. У необмеженій граматиці, по суті, жодних умов не накладено на правила виводу. Будь-яка кількість змінних і термінальних символів може бути ліворуч або праворуч. І вони можуть відбуватися в будь-якому порядку. Існує лише одне обмеження. Порожнє слово лямбда не дозволяється використовувати як лівий бік правила виводу. Як ми побачимо, необмежені граматики набагато потужніші, ніж обмежені форми, такі як звичайні та контекстно вільні граматики, які ми вже вивчали на попередніх лекціях. Насправді, необмежені граматики відповідають найбільшій сім'ї мов, а тому ми можемо сподіватися розпізнати їх механічними засобами. Тобто необмежені граматики генерують саме сім'ю рекурсивно перелічуваних мов. Ми це будемо доводити у двох частинах. Перша частина досить проста, але друга передбачає громіздку конструкцію. Теорема. Будь-яка мова, яка породжується необмеженою граматикою, є рекурсивно перелічуваною. Доведено. По суті, граматика визначає процедуру систематичного перерахування всіх слів Наприклад, ми можемо перерахувати всі слова W у мові L так, що S, змінна S велике виводить слово W, так? Тобто слово W виводиться за один крок. Оскільки множина правил виводу граматики скінченна, то таких слів буде скінченна кількість. Далі ми перераховуємо всі слова W у мові L, які е, можна отримати за два кроки. З таким двійним переходом, так? І так далі. Ми можемо змоделювати ці виведення на машині Тюрінга, а отже мати процедуру перерахування для мови. Отже, мова L є рекурсивно переліченою. Ну, це й доводить цю теорему. Ця частина відповідності між рекурсивно перелічуваними мовами та необмеженими граматиками не є дивною. Граматика породжує слова за допомогою чітко визначеного алгоритмічного процесу, а тому виведення можна зробити на машині Тюрінга. Щоб довести обернене твердження, ми опишемо, як довільна машина Тюрінга може бути е, змодельована чи імітована необмеженою граматикою. Е, припустимо, що нам дано машину Тюрінга M ось такого вигляду, і ми хочемо створити граматику G так, що тут тільки Q нуль, я перепрошую, тут помилка, це початковий стан Q нуль, так? Таку, що е, визначається граматикою G, так? Ну, відповідно, визначається машиною Тюрінга M. Ідея конструкції відносно проста, але її реалізація стає умовно громісткою. Оскільки обчислення машини Тюрінга можна описати послідовністю миттєвих описів Q нуль W, е, узагальнений перехід X, Q F, Y, то спробуємо впорядкувати так, щоб відповідна граматика мала властивість, що Q нуль W е, загально розширено виводить X, Q F, Y для всіх слів W, які задовольняють ось першу цю умову. Щоб досягти цього, ми будуємо граматику, яка в загальних рисах має такі властивості. Перше. Змінна S початково може виводити Q нуль W для всіх слів W над алфавітом сигма. Умова два можлива тоді і тільки тоді, коли виконується умова один. І третє. У випадку, коли генерується слово X, Q F, Y з стану Q F кінцевого, так, то граматика перетворюється слово на оригінальне слово W.
Тоді повна послідовність виводів буде виглядати так. S розширено виводить Q нуль W, розширено виводить Q, розширено виводить X, Q F, Y, і це розширено виводить слово W. Третій крок у наведеному вище виведенні є досить проблемним. Як граматика може запам'ятати слово W, якщо воно змінено під час другого кроку? Ми вирішуємо це, кодуючи слова так, щоб закодована версія спочатку мала дві копії слова W. Перша копія зберігається, а друга копія використовується на кроках у виведення два. Коли введено остаточну конфігурацію, то граматика стирає все, крім збереженого слова W. Щоб створити копії слова W і обробити символьний стан машини M, який зрештою має бути видано граматикою, ми вводимо змінні V велике А Б і V велике А і Б для всіх А е, е, символів над алфавітом сигма плюс пробіл і Б е, з, з алфавіту гамма для всіх індексів І, таких, що Q І належить Q. Змінна А Б кодує два символи А і Б, тоді як змінна А і Б кодує символи А і Б, а також стан Q І. Перший крок у послідовності два, ось у цій послідовності, так, може бути досягнений у закодованій формі з допомогою наступних виводів. S виводить е, V велике пробіл, пробіл S велике, і S виводить S, е, V великий пробіл, пробіл, і S виводить T. А також T виводить T, В А А, і T виводить В А нуль А. Для всіх літер А з алфавіту сигма велика. Ці правила виводу дозволяють граматиці генерувати закодовану версію будь-якого слова Q I T W з довільною кількістю пробілів на початку та в кінці. Для другого кроку для кожного переходу вигляду дельта від Q I C дорівнює Q J D R, так, машини Тюрінга М, ми покладемо в правила виводу граматики ось таке правило виводу В А і С, В П Q, перехід до А Д, В П J Q. Для всіх символів А і П над алфавітом сигма і пробілом і Q над алфавітом гамма. Для кожного переходу дельта Q І С Ми покладемо, що це дорівнює D, Q, J, D, L. Машина Тюрінга М. Ми включаємо граматику С з виведенням ще плюс ось таким, так, для цього переходу. В, П, Q, В, А і С, перехід П і Q, В, А, Д. Для всіх, відповідно, символів А і П над алфавітом ем, сигма плюс пробіл і Q над алфавітом гамма. Якщо на другому кроці машина Тюрінга М переходить у кінцевий стан, то граматика повинна позбутися всього, крім слова W, яке зберігається в перших індексах В. Отже, для кожного термінального стану Q J ми включаємо правило виводу В, А, J, Б виводить А, так? Для всіх А з алфавіту сигма плюс пробіл і Б з гамма. Це створює перший термінал у слові, який потім викликає перезапис решти таким чином. С, В, А, Б, С, А, В, А, Б, С, В, С. Для всіх знову символів А, С над алфавітом сигма і пробілом, так і без гамма. Нам потрібно ще одне правило виводу. Пробіл переводить в порожнє слово, так? Переходить в порожнє слово. Це останнє правило виводу піклується про випадок, коли машина Тюрінга М переміщається за межі тієї частини стрічки, яку займає вхід слово W. Щоб усе працювало в цьому випадку, ми повинні спочатку використати правило чотири виводу і п'ять, щоб породити ось такий, так? Що пробіл і так далі, пробіл Q нуль W, так? Пробіл і так далі, пробіл, що представляє всю використану область стрічки. Сторонні пропуски видаляються в кінці за правилом одинадцять. Ну, давайте подивимося чотири і п'ять. Наступний приклад ілюструє цю складну конструкцію. Я би радив уважно перевірити кожен крок у прикладі, прикладі, щоб побачити, що роблять різні правила виводу та навіщо вони потрібні. Нехай нам задана ось машина Тюрінга, така, так. З відповідно стани Q, Q нуль і Q один, гамма це є А Б пробіл, сигма це є А Б, кінцевий стан Q один, так. І правила переходу, так, Q від, дельта від Q нуль А, це є Q нуль А Р, дельта від Q нуль пробіл це є Q один пробіл L. І ця машина розпізнає відповідно мову А, А зірочка. Так.
Розглянемо тепер наступні виводи. Q нуль А А виводить А Q нуль А, виводить А А Q нуль пробіл, виводить А Q один А пробіл, які розпізнають слово А А. Щоб отримати це слово з допомогою граматики Ж, ми спочатку використовуємо правило виводу чотири і п'ять, щоб отримати відповідне початкове слово. Ну і ми отримаємо S виводить S V пробіл пробіл, C виводить T V пробіл пробіл, виводить T V A A V пробіл пробіл, що виводить V A нуль А В А А В пробіл пробіл. Остання е, е, сентенціальна форма відправною точкою для частини виведення, яка моделює обчислення машини Тюрінга. Вона містить початковий вхід А А пробіл послідовності перших індексів і початковий миттєвий опис Q нуль А А пробіл в інших індексах. Далі ми застосуємо ось такий перехід В А нуль А В А А, перехід в В А А, В А нуль А, так? І відповідно В А нуль А, В пробіл пробіл, перехід В А А, В пробіл нуль А, які, е, перепрошую, е, тут я сказав неправильно, В А А, В пробіл нуль пробіл, так, які є конкретними прикладами е, правила виводу шість. Ось. І, відповідно, правила виводу В А А, В пробіл нуль, пробіл, перехід В А один один, А, В пробіл, пробіл, виходячи з правил виводу сім. Потім наступні кроки є у виведенні є наступними, так? В А нуль А, В А А, В пробіл, пробіл виводить В А А, В А нуль А, В пробіл, пробіл виводить В А А, В А А, В пробіл нуль пробіл виводить В А, виводить В А один А, виводить В пробіл, пробіл. Послідовність перших індексів залишається незмінною. Завжди запам'ятовується початковий вхід. Послідовність індекс, інших індексів така: нуль А А пробіл, А нуль А пробіл, В А А нуль пробіл, А один А пробіл, що еквівалентно послідовності миттєвих описів у, форм, у формулі дванадцять.
Ми і переходимо. Так? Нарешті правила виводу вісім одинадцять використовуються на останніх кроках, і ми отримуємо В А А, В А один А, В пробіл, пробіл виводить В А А, А, В пробіл, пробіл, виводить В А А, А пробіл виводить А А, пробіл виводить А А. І конструкція ця, яка описана у формулах чотири одинадцять, основою доведення наступного результату. Теорема. Для кожної рекурсивно перелічуваної мови L існує необмежена граматика G, така, яка визначає цю мову. Доведення. Описана конструкція гарантує, якщо X виводить Y, так, то E X виводить E Y, де E X позначає кодування слова відповідно до нашої угоди. За допомогою індукції по кількості кроків ми можемо це довести, що E Q нуль W розширено виводить E Y, так? Тоді лише тільки тоді, коли Q нуль W розширено виводить Y. Ми також повинні можемо довести, що можемо створити будь-яку можливу початкову конфігурацію, що, що слово W належним чином реконструюється тоді і тільки тоді, коли машина Тюрінга M входить до останньої конфігурації. Деталі, які не надто складні, залишаємо вам, слухачам, як вправу. Ці дві теореми визначають те, що ми збираємося зробити. Вони показують, що сім'я мов, пов'язана з необмеженими граматиками, збігається за сім'єю рекурсивно перелічуваних мов. Ну що ж, на цьому дякую. Прошу, якісь можуть бути питання. У вас питань нема. Я закінчу цю коротеньку.